Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Ось і день новий настав, на заняття всіх позвав. Сьогодні до нас завітала гостя. А яка, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
Що це за пустунка? На ліані веселиться, на хвості гойдається, скаче та кривляється.
Так, це мавпочка. На яку літеру починається слово мавпа? Так, літера М. Звук М. Дуже добре, малята. А зараз пригадаємо голосні, які ми вже вивчили, і разом з літерою М спробуємо прочитати склади.
Ам, ум, ом, ма, мо, му. А це хто? Коровка. І вона каже му, му, му. Ам, ум, ом. А тепер читаємо самі. Молодці.
Діти, літера М приголосна. Її, якщо вона тверда, позначаємо однією рисочкою в звуковому аналізі слова. Якщо вона м'яка, то двома. Але з м'якими приголосними ми поки ще не знайомилися. Тому пригадайте звуковий аналіз слова, який ми робили на минулому занятті. Слово зима. На якому місці стоїть літера М? На початку чи в кінці?
Так, вона стоїть в кінці слова. Вона приголосна тверда. Дуже добре пригадали. А сьогодні я пропоную вам зробити звуковий аналіз слова мавпа.
М. Приголосна тверда. А. Голосна. В. Приголосна. П. Також не співається приголосна. І знову А, яку ми можемо проспівати голосна.
Якщо ви втомилися, я пропоную вам веселу розминку.
Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам, арафі, арафі, гули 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 рам зам зам.
Нумо швидше!
Арам зам Арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам. Арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам.
А тепер ще швидше.
Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам. Арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам.
Сьогодні я вам пропоную вибрати любе слово зі знайомих вам літер, яке починається на літеру М, звук М, та зробити звуковий аналіз. Я зараз вам пропоную зробити звуковий аналіз такого легкого слова, як мак. Складається це слово лише з одного складу. Мак. Один лише раз наше підборіддя торкається руки. В слові мак одна голосна А та дві приголосні М та К. Літеру К ми також ще не вчили. Запам'ятайте її, будь ласка.
Перша літера М приголосна, А голосна, К, звичайно, приголосна. Мак. Молодці.
Пригадаємо слова, які починаються на літеру М, звук М. Пригадайте. Мило, мавпа, мама, морозиво, мандарини.
Та багато інших слов. Пригадайте їх самі.
На домашнє завдання ви можете зробити звуковий аналіз будь-якого слова, в якому вам знайомі всі літери. Це може бути слово на літеру М чи просто слово на іншу якусь літеру. А ще, як завжди, викласти цю літеру з якихось предметів. Дуже легко її викладати з олівців та фломастерів, пензликів, тому що вона має дуже легку форму. Ось на що вона схожа, так? Ми її можемо навіть з пальчиків показати. А ще можете її написати.
Я думаю, у вас вийде дуже добре. Я чекаю на звуковий аналіз, намальовані чи написані літери або викладені з якихось предметів. До побачення, дітки, до наступних зустрічей. Я буду чекати на вас. На все добре. І мавпочка вам також каже до побачення!